Мы сейчас будем звонить э, и поведомлять горячую линию. Вот, в Киев. Делаем звоночек. Горячая линия Кабинета министров.
Всі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Урядова гаряча лінія приймає дзвінки лише до органів виконавчої влади. Звертаємо вашу увагу, що, реєструючи звернення, ви передаєте свої персональні дані для обробки відповідно до чинного законодавства. Для покращення опрацювання звернень ваша розмова з фахівцем може бути записана технічними засобами. З'єднуємо вас з фахівцем. Урядова гаряча лінія, фахівець триста шістдесят, Тетяна слухаю вас.
Добрый день, пани Татьяна.
Доброго дня.
Здравствуйте. Кто у вас старший?
Добрий день.
Кто старший?
Добрий день.
То я Бірова Іван.
Вы старший, да?
Ви?
Я дзвонив, так.
Що це у вас стало? Машину у вас угнали?
Так, я залишав машину тут, на парковці, коли мене вранці е, працівники ГАІ привели на освідчення, почали до мене приміняти фізичні зусилля, вимагати е, незаконні, навіть не знаю як.
Да, Блин, точно сейчас.
Я від вас відберу зараз заяву, добре?
Так, так, так.
Так що ви пишете заяву, що у вас угнали машину.
Так.
Ну я на теперішній час не знаю, де моя машина.
Добре. Зараз ми від вас відберемо заяву.
Так, вот лафета.
Посмотрите сразу бус со стороны, опечатан или не опечатан.
О.
Нет, нет, не опечатан.
Двери не опечатаны, не, подожди. А,
Я, да, я.
Вот так.
Вот и.
Ну как они должны быть опечатаны? Ничего там нема на них.
Я аж все полностью снимаю двери. Типа, чтобы было, было видно, все, понял?
Вот прицеп.
Бусик не опечатанный.
Ну вот, ну что, в двух словах можем сказать, что мы нашли машину, которая была похищена от места, где проводилось
А свидетельство?
освидетельствование на алкоголь. Нашли машину. Вон как раз вам видно, вон микроавтобус Volkswagen. И вот э, находится лафет, с которым он был ехал. Вот, видно здесь, прекрасно видно. Дальше, если посмотреть на микроавтобус со стороны, то он не опечатанный, он просто загнанный. Э, смотрите, какая ситуация. Автомашина находился на стоянке. Вот.
Нічого не знаю, де вона машина знаходилася.
Не знаете.
У нас є підрозділ, який затримав машину.
Машина сейчас находится у вас. Да если бы мы знали, как он...
Значить, Ужгородський, я я вам поясню, ви мене не хочете вислухати.
Так, давайте мы вас слушаем.
Ужгородський взвод.
Так.
Значить, я... Та не знімаєте, що ви.
Це не заборонено. Це не заборонено.
Ужгородський взвод, я зараз це...
Давайте, нам надо уточнить, кто это сделал.
Вас тут я зараз і все, ви з ним розбираєтеся.
Так, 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 так.
Добре, дя- добре, дякую.
Вопросов нет. Спасибо.
Добрий день.
Зараз я вам тоді заявочку напишу, хто власник хто буде.
Добрий день.
Я власник.
У нас есть...
Я машину нікому не передавав.
Машина была угнана.
Ключі здесь.
Угу.
Ключі здесь.
Документы.
Документи, ключі здесь.
Ага, понял.
Добрий день.
Я зараз быстренько розберешся десь.
Ключи э, здесь, техпаспорт от машины здесь.
Все, хорошо, питання до мене які?
Що що?
Вам хто, хто потрібен?
Какие?
Да, да, да.
Нам потребны все.
Всі хто хто?
Да, я вам объясняю почему. Потому что был совершен угон транспортного средства. Машина была угнана, стоит там. Дальше, замечу вам, хотел сказать, машина не опечатана, она стоит неизвестно.
Ні, ну я зрозумів, але я зараз
Да, да, да.
Вийдемо з кабінету, бо припишуть нам щось.
Выходим из помещения, чтобы...
Извините. А что, больше никого нема?
Все, то треба тебе сюди, то так не буде. Так і люди прийшли, типу, скаргу писати на дії наших працівників з керівництвом треба їм хочуть зустрітися.
Віру вам
Дуже приємно, заступник начальника ДАІ. Бокотес Василь.
Василь Васильович, є у нас кадри, які підтверджують, що ваші підлеглі, колеги, підлеглі, зловживали своїм службовим становищем.
Угу. А саме чим?
Можемо вам показати на відеозйомці, чим.
Ну.
Є у нас і звукозаписи, і я не розумію, як моя машина попала сюди, до вас, на штрафплощадку, коли ключі від машини і техпаспорт у мене в кармані.
Який
Ось якийсь піднімає машину, ставить і заводить сюди, знімає обратно.
Ну, хорошо, подождите. Есть ли на это какое-то законное?
Ну, а...
Ну, на основании какого, это очень важно для нас, потому что мы вам...
Ні, ну так згідно, людина була, керувала транспортним засобом, як потім оказалося, освідчена була в наркодиспансері по статті сто тридцять частина перша, керував як освідчення, який, да.
Давайте, наверное, может, туда зайдем, здесь капает, потому что у нас есть информация противоположная тому, что вы имеете.
Нет, информация, которую вы имеете, тоже имеет акты, имеются у людей, тоже себе освідчили люди наші.
Нет, у нас, у нас подтвержденная информация. У нас тоже. Я вам говорю, у нас...
І наші люди на відпрацюванні не могли бути в стані алкоголю сп'яніння. Це категорично взагалі ні в які ні в рамки не входить.
Василь Васильович. Вы сейчас посмотрите все, что происходило. Я вам хочу сказать, э, уже...
Де можемо включити?
На комп'ютері?
Де можемо включити?
Нет, у вас, вам надо, чтобы специальная программа была для камер. У вас, я думаю, не будет такой программы, не будет, наверное, да?
Ну.
Ну, программу мы подготовим. Для, и лично для вас мы сделаем.
То есть мы сняли видео з камер відеонаблюдения, які знаходяться в наркодиспансері,
Мы все сняли, понимаете?
Як його крутили там, розбивали телефон об стіну і так далі і тому подобне.
і там фактично видно неадекватні дії лікаря, який проводив огляд. І
То чекайте, а чому тоді втікли, кинули автобус після освідчення?
Так его стали бить там, избивать.
Василь Васильович, коли
Хто?
Кто?
двоє гаїшників мене крутять вмісті з лікарем, прошу, вмісті з лікарем, який розбив мій телефон об стіну, що я включив на диктофон, не на е, запис.
Дуже. Три важить двадцять кілограм. Ні-ні-ні, я не знаю.
Ні, так може там і ваші дії є цікаві якісь.
є
Все.
Є, все є. Я не
Да, да, да.
Есть все полностью.
маю ніч проти.
И ничего не
Ні, то
Я не маю ніч
скрывать.
треба подивитись, давайте, аби це не було голослов'ям, включити, показати цей сюжет і тоді
проти.
Визвемо інспекторів сюди, які
будемо приділяти.
Обов'язково.
без- безпосередньо
Поэтому
Абсолютно, ми готові подивитися
затримали.
І вже людина свідчилась і в Мукачеві, і, і в Ужгороді.
і ваші вислухати сторону і всі. Ні, ні, ну та що питань нема. Ми е, руководствуємося тим заключенням, яке дає лікар. Ми не можемо водити зараз тут, через я хочу туди, туди йти. Тобто це не передбачено чим. Є
Ні, в нас є заключення, все
у нас два
да.
тут.
заключения. Мукачевское заключение и Ужгородское заключение.
Ні, питань нема. Коли в Мукачеві заключення, коли тут заключення, то різні речі.
Сразу після ситуації.
Все, там врачи
Ну, ну як?
У дев'ять годин, у дев'ять нуль п'ять, у
Ну як дев'ять?
есть.
дев'ять нуль п'ять Києва е, я не освічувався.
А тут коли ви освідчились? Ну.
Вообще не освещено.
Я не освічувався, Василь Васильович.
Давайте все, не говоримо лишнє, беремо, дивимося ваші
Да.
Надо, где можно, как это можно?
ці.